Вірш сьогодні Діяння апостолів, 2 глава, 17 вірш. І буде останнього дня, глаголе Бог, виллю я Духа Мого на всяке тіло. Читаємо значення. Зараз по вилиттю Святого Духа на Божих людей у 1922 році вони були послані проголошувати заміри Єгови, і проголошення ними Божої вістки спричинило знищення для тих, що противились Божому Царстві. І та нищительна робота довершить свого діла, коли те діло незвичайне Єгови буде виконано в Армагедоні. Всі, що прийняли помазання Святого Духа і що ділали по приказу Бога, були цілком відділені від світських організацій, в яких релігія володіє. Кожний помазаник, діставши припоручення ділати в його ім'я, мусить проголошувати вість правди, яка приносить знищення релігії. Щоби отримати признання від Бога, всі таки мусять вірно виконувати условини того припоручення і через це робити себе предметом наруги зі сторони ворога. Коментар взятий з Вартової башти номер 1, 1940 рік. І так даний текст, котрий дається тут до роз'яснення, свідкує нам про то Боже оприділення, яке Бог назначив ще через пророка Іоїля і апостолів, де він сказав, що він в останні дні, а останні дні почали з 1914 року. З того часу диявол скинутий з неба на землю, а ті, хто залишилися на землі, З 1922 року одержують цього Святого Духа зрозуміти ці пророцтва, котрі писав ще пророк Іоїля, що це буде в останні дні. Отже, цей факт состоявся. Вилиття Святого Духа було на остаток Церкви Христа, бо церква вже була зібрана, котра виконала замір Божий до другого приходу Ісуса Христа. Вони очікували Його, бо Ісус сказав: я йду до Отця, приготую місце, де я, там і ви будете. Також ті, котрі були у приготовчій праці до Дня Господнього за часу Раселя, вони теж були взяті до цієї роботи небесної, а остаток Церкви Христа з 1922 року одержує Святого Духа розуміти Божий замір, тобто ті пророцтва, котрі тисячоліття тому назад були написані. Пророцтва ці були роз'яснені, проголошені, доставлені до всіх жителів землі, по всій землі на різній мові. Як бачимо, що тут произошла велика помилка на сьогоднішній день з усіма релігіями і класом лукавого раба. Бо робота, котра була Богом припоручена, починаючи з 1922 року, коли вилиття Святого Духа було вилито, то вона проголосила всі Божі заміри до 1942 року і подала це в друкованій формі, доступно до всіх жителів землі мільйонними екземплярами. Ну, як бачимо, жителі землі спротивилися, особливо релігійний і лукавий раб, котрий не слідкував про знаки, які виповіжало як пророцтво, що в останні дні, коли приходить Ісус Христос, як сприймуть Його, як сприйняли у першому приході, так і в другому приході. Тобто не розпізнали многі релігійні організації, цим самим вони приближають себе до знищення всі релігійні системи і цей же клас лукавого раба, котрий назвав себе свідками Єгови правдивої релігії.
Не може бути такого, щоб була фальшива і правдива релігія. Раз релігія, то це формальне почитання Богу, оперто на науках, преданнях, традиціях, переказах людських, котре не має гармонії із Святим Писанням. Вони переказують перекази людські, а не научення Бога Єгови Ісуса Христа. Тому Бог Єгова наперед, коли вилив свого Духа на своїх працівників, котрі виконали призначення Боже, то є Євангелія Царства на свідкування всім народам, Матея 24:14, проголосили, виконали першу половину вірша, а далі сказано, після цього, коли проповідано буде Євангелія Царства свідкування всім народам, що зроблено було знову ж до 1942 року, то з цього часу починає приходити час, то є Єгова дав час як на проповідь, так на те, щоб виробити кінець по пророцтву. Тому друга робота поступила для Божої організації проголосити про кінець диявольського правління. Єгова Бог повідомив, що в Армагеддоні він знищить усіх релігіоністів, правдивих, фальшивих, як би вони вже себе не назвали і не формували, вони будуть знищені в битві Армагеддон. Тому ці помазаники, одержавши Святого Духа, вони ділили завжди по приказу Бога Єгови Ісуса Христа. Не від імені чоловіка або якоїсь групи, організованої чоловіком, а від імені Бога по приказу Божому на підставі пророцтва. Отже, на підставі пророцтва показує, що цей народ, котрий составляє Божу організацію, є цілком відділений від організації сатани, релігійної, лукавої чи комерційної. Тобто Божа організація, вона не спілкується з релігією, а спілкується тільки із тим вилитим духом, котрий дав ясність пророцтвам і приготовив Божий народ виконати про кінець демонського правління, цю роботу, а на даний час йде робота завершаюча. Отже, кожен помазаник, діставши припоручення ділати в ім'я Бога, не в ім'я якогось чоловіка або якоїсь земної організації, а в ім'я Бога, що значить в ім'я Божого заміру, но не людського заміру по людському уявленню і представленню.
Тому цей народ по приказу Божому, каже, мусить проголосити вістку правди згідно часу, яка приносить знищення релігії і всім релігійним організаціям і групіровкам. Щоби отримати признання від Бога, то всі таки мусять виконувати условини, які Бог об'явив у своїй організації, условини того припоручення. Отже, зауважаємо, кожний Божий працівник завжди він мав стичність, спільність, єдність із Святим Духом Божим. Тому ті, хто отримав ці припоручення від імені Бога, під керівництвом Духа Божого, вони робили точно то, що записано в пророцтві. Отже, кожен має побачити себе, він на підставі пророцтва чи на підставі сформованої людської організації чи групіровки. Тому показано, що ті, котрі поєдналися із релігією, вони гонили завжди Божий народ, ворогували з Божим народом, котрий теократичним Божим способом виконував Божий замір. І за це, що вони ворожо відносилися до найменших Божих слуг у Божій організації, за це Господь Бог каже, через це роблять себе предметом релігійним на знищення. А Божий народ був предметом наруги зі сторони ворога за те, що він проголошував правду. Я хочу звернути тут нашу увагу на таку річ. Чи повторявся ще комусь той приказ, котрий був даний Адаму і Єві?
Може сказати.
Він не повторявся, той приказ. Що комусь ще сказано було заборонене яблуко їсти? Нікому не було. Тобто, кому приходить приказ виконати волю Божу, він розпространяється на всі часи, бо тут вважається послух, котрий треба було проявити до того предмету, котрий стояв перед ним спокусою.
Отже, так же само Єгова повідомив відносно всіх релігій, які появляються. Так як то заборонене яблуко, так і заборонені всі релігії стоять сьогодні спокусою для роду людського. Тому, коли людина не бере до уваги Божий замір, не бере до уваги роботу Святого Духа, яка була зроблена з 1922 року, вилиття Святого Духа розкрило всі пророцтва і проголосило всі ті пророцтва. Цю роботу виконали по Божому призначенню Божі помазаники. Многі до сьогоднішнього дня ловляться за ту роботу, треба проповідувати Євангеліє Царства. Але що проповідувати? То теократичне правління і царство, що Божому народу під керівництвом Духа Божого було дано. І як бачимо, якщо вони вгрупувалися, то вже не до тої роботи взялися. Тобто далеко відійшли навіть від проповіді Євангелія Царства. Проголосити царя, проголосити царство, проголосити, що Ісус Христос є присутній в храмі, на небесах зібрав вже церкву, і набране число є запечатане. Ніхто туди не може вже попасти, кроме цих помазаників, котрі дійсно тоді були помазані Духом Святим, а далі продовження пішло під керівництвом Духа Святого, слідуючі прикази проголосити про кінець демонського правління, як приходить кінець. Отже, оскільки цю різницю в роботі не зрозуміли, кому яка робота була припоручена, то многі зайшли у блуд із Святим Письмом в руках. Тому, як бачимо, що коли проголошувався вже кінець, а це десь досить сильно <coughs> уразило диявола і його організацію, що їм і Словом Божим прийде знищення. Бо тут сказано, всяка релігія буде знищена. І релігія почала ворогувати. Тобто всі люди, котрі практикують релігійне служення, так як сьогоднішній день, повторяють: Христос воскрес. Христос воскрес 19 століть тому назад. А зараз Христос царює. Зараз Ісус Христос виробляє пімсту над ворогами по ділам рук їх, виконує вирок суда над ворогами. Ось це треба проголошувати, чому час прийшов.
А не то, чому час минув. І не симпатизувати, і не підтримувати релігійні обряди і звичаї, іначе ми робимося тоді ворогами Бога. Тому ми бачимо, всьому своє время було. Кожний приказ, котрий поступав від Бога виконувати, він не єднався з жодною релігією і релігійною системою. Бо релігійна система, вона мавпує і повторяє то, що виконано, а не то, чому час прийшов виконуватися. Тому сьогодні ми бачимо, що виконується вже завершаюча праця діло Царства Єгови, діло надзвичайне. Іменно тому воно називається надзвичайне, що тут Єгова перед своєю битвою остаточною, де буде знищено все зло і всі релігійні, політичні і комерційні елементи диявольської організації, то тут Єгова на підставі пророцтва свою діяльність розвиває. А слуги Божі тільки проголошують, а виконувати знищення над ворогами Єгова виконує у свій спосіб. Вони чекають знову, що він прийде, та він буде ще, наприклад, так як тоді, коли він мав прийти, то він показати примір прийшов, як виконується пророцтво і мають виконати були пророцтва. На це було дано 2000 років. Іменно проголошення прикладом, як має прийти кінець, завершення. З 2000 року йде завершення діла Божого по пророцтву, але тут уже Єгова починає подавати по слову своєму, по заміру своєму фізичні факти у сповненню, то є діло незвичайне. І сьогодні люди розпізнають, що це щось незвичайне. Хоч було частково виконано це незвичайне діло в біблійні часи, в євангельські часи, но що тичеться цього часу, такого самі вже вони повідомляють, ще не було. І не буде. Мука велика стоїть у тім, що перше розпізнають, хто є брехуни й зводителі, що релігія, політика і комерція – це не ті правителі, котрі правили по закону, а узаконювали беззаконня і нарушали Божі закони, заповіді, приписи. І тому сьогодні цей кінець виробляється таким мучительним способом, не раптовим, не стихійним, а поступовим. Воздається кожному по ділам рук за те, що не признали Прикази Божі згідно часу, як вони поступали і виконались, і як вони тепер поступають і виконуються у заключенню, у завершенню.